Досі берете паперовий чек, носите у кишені, а коли потрібен, він зник. Спробуйте простіше. Електронний чек – ваш цифровий гаманець для чеків. Всі покупки під рукою у додатку А Т Б. Підключайтеся. Це швидко і зручно. Електронний чек збереже спокій та контроль.
Закладеність нос, набряк та тиск у пазухах роблять тебе заручницею ліжка? Назірус Синус діє зсередини і допомагає зменшити запалення, очистити пазухи та змінити імунітет. Адже діє на причину нежитю. І ти швидко повернешся до активного життя. Обирай капсули або саше Назірус Синус. Не будь заручником нежитю. А для дитячих носиків Назірус Синус у формі сиропу. Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Рухайся! Танцюй, танцюй! Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Чекаєш Чорну п'ятницю? Рознюхай знижки. Їх мільярд і трішки. Сховала вона. Хитра п'ятниця руда. Знайди її у Фокстрот.
Аерозоль Аквамаріс із водою Адріатичного моря змиває бактерії та віруси, зволожує носову порожнину і підсилює місцеву імунну систему. Аквамаріс. На кожен шморг свій пирск.
Коли день пішов не за планом, одночасно і кусати, і працювати на ВОК це ок.
Неминучі переговори України та Р Ф можуть відбутися в Туреччині, про це каже міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури. Тепер це перетворилося на війну дронів. Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується з втратами. Війна має закінчитися. Ми вважаємо переговори неминучими. Це може статися в Туреччині, це може статися де-інде, але я вірю, що цей мир точно настане, каже міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Атаки Р Ф по Україні є воєнним злочином, повідомили у М З С Бельгії. Бельгія засуджує хвилю масованих російських атак, що вразили Україну останніми тижнями, та стурбована ударом біля посольства Азербайджану в Києві. Вони вбили та поранили невинних людей, включаючи дітей, і залишили цілі громади у страху та темряві. Давайте будемо дуже відвертими, це воєнні злочини. Вони є частиною систематичної стратегії підриву морального духу українського народу, написав у соцмережі Ікс міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево. А теж повідомляє про дезертирство і російських військових під Покровськом. За інформацією агентів, після прицільних ударів Сил оборони України по позиціях російських підрозділів у передмістях Покровська почали фіксувати зникнення і можливі випадки дезертирства. Під вогнем опинилися командні пункти, місця зосередження техніки та підрозділи, задіяні у використанні дронів. Російські військовослужбовці припускають, що частина зниклих могла бути пов'язана з ударами, що викликає напругу всередині підрозділів. В Європі вирує шторм Клаудія. У Португалії рятувальники знайшли тіла літньої пари в затопленому будинку поблизу Лісабона. Ймовірно, вони не встигли втекти, оскільки вода піднялася вночі. У суботу шторм охопив Албуфейру на півдні Португалії, у кемпінгу загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. У Великій Британії в суботу сильна повінь сталася у місті Монмут та навколишніх райони на південному сході Уельсу. Пожежно-рятувальна служба проводить рятувальні роботи та евакуацію населення. США запускають мас-рейди для боротьби з нелегальною імміграцією. Федеральні правоохоронні органи США в суботу провели операції в банківських центрах Шарлотта, Північна Кароліна з метою посилення контролю над нелегальною імміграцією та підвищення безпеки громадян. У Міністерстві внутрішньої безпеки США зазначили, що відомство збільшує присутність співробітників у місті, щоб гарантувати безпеку американців та усунути загрози громадській безпеці. Очевидці зазначають, що анонс рейдів викликав страх і невизначеність, оскільки в інших містах подібні операції призводили до затримань людей без судимостей. Р Ф вала цивільну інфраструктуру півдня Одещини. Унаслідок атаки пошкоджені об'єкти енергетики, у тому числі сонячна електростанція. У постраждалому районі розгорнуті пункти незламності. Об'єкти життєзабезпечення та критична інфраструктура переведені на резервне живлення, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Сьогодні в Україні відзначається День працівників зв'язку, а також теле- та радіомовлення. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Харкові вийшла в ефір перша передача українського радіо. Телебачення, як професійне мовлення, воно з'явилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Проте, першу офіційну спробу прямого ефіру в У Ер Ес Ер було здійснено першого лютого тридцять дев'ятого року. Трансляція становила сорок хвилин та відбувалася в маленькій київській студії. Українське телебачення та радіо є невід'ємним елементом сучасного життя, адже щодня інформує людей про важливі події у світі та про новини з фронту, допомагаючи тримати руку на пульсі. Творчий колектив ем екс ем Інформ і я, Андрій Миронець, який, власне, за кадром читає цей випуск новин, приєднується до вітань і бажає, щоб воно жило і надалі. Андрій Миронець, ем екс ем Інформ.